На Краснопільському кладовищі простились із загиблим біля Амвросіївки Євгеном Сердюковим. Захисник України загинув ще 31 липня. Його разом з іншими неопізнаними солдатами вивезли і поховали у жовтні. За офіційними даними, в бойову машину Євгена, що йшла в колоні, терористи поцілили з танку. Чоловіка призвали в АТО одним з перших. Він був командиром відділення 3-ї парашутно-десантної роти.
Призывался 14 марта и потом сам захотел остаться. Это была первая волна.
Батьки до останнього не вірили, що їхнього сина більше немає. А потім в інтернеті побачили розміщене росіянами відео атакованої сепаратистами української колони. На одному з кадрів серед загиблих бійців рідні впізнали свого Євгена. Пошуки не припиняли. Та усі сумніви розвіяла ДНК-експертиза. Бійця 25-ї повітряно-десантної бригади Євгена Сердюкова відспівували за двома обрядами – українським і вірменським. Він народився у Вірменії, а потім переїхав до України, за яку поклав своє життя.
Наш ангел-хранитель, который будет всегда с нами, который нас будет, ну, охранять, защищать. Все у нас будет.